Всім привіт! На продажі у нас з'явився Ford Escape, рестайлінгова модель 2017 року, комплектація S, двигун атмосферний об'ємом 2,5 літра. Тут стоїть звичайна автоматична коробка передач, гідротрансформатор на 6 передач. Він в чорному кольорі, є протитуманні фари, диски 17 радіусу, машина тонована. Перейдемо до салону. Тканинний салон в сірих тонах, 4 склопідйомника, мультируль, круїз-контроль, підключення телефона по Bluetooth. Пробіг в автомобіля 117 тисяч кілометрів. Є камера заднього виду, кондиціонер. От його загальний стан салону. Виглядає дуже добре. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. До речі, цей автомобіль працює також і на спиртовому бензині. Тобто його можна заправляти і 95-м, і 92-м, і спиртовим 95-м. Запрошуємо до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!